Я вас вітаю, мої любі, добрі, найкращі в світі глядачі. Я вам дуже вдячна за підтримку, за коментарі, за те, що ви мене дивитесь, за те, що я можу в коментарях з вами спілкуватися, за те, що ви дуже добро і доброзичливо відзиваєтеся в коментарях. Ну що ж, переходимо, власне, до тижня визволення спиць. Якщо в нашому проєкті шалений тиждень стартів, то в мене шалений тиждень визволення. І хоча тиждень був надзвичайно шалений, визволила я небагато, але все-таки визволила. Я, як ви бачили, назвала це відео влог навиворіт. Чому? Тому що я вже знаю, що буде відбуватися далі. Я не могла записати вступне відео, тому ви на початку будете дивитися відео заключне. А потім уже потихеньку будете дивитися, як і що я визволяла. І так, починаємо спочатку. Спиці 3,75. Звільнені. І зв'язаний ось такий снуд. Цей снуд дуже активно носиться, він уже прався. Випустив дуже гарний пушечок. Тут у мене ангорка 70 і шкірка норки китайська, яка дає ось ці розводи, переливи. Ви вже бачили, у мене із, хто дивився, звичайно, у мене із такого зв'язаний Family Look для моїх дівчаток. Я постараюся знайти відео, де я їх зв'язала, той Family Look, здається, в минулому тижні визволення. І ось тут десь прикріплю посилання, воно, здається, там кріпиться. Далі рухаємося. Наступне спиці 3,25. Давайте я вам їх дістану з кулька. Китайські звичайні спиці. Ось із такими тросиками сіренькими, не ті, що з кольоровими, а ті, що з сіренькими. Спиці тріо і шкарпеточки. Шкарпеточки, вони не зовсім спортивні, але коротенькі для внучки. Починала від миска. Знизу у мене тут лицьова гладь, зверху резиночка 3 на 1. І якщо ви бачили мої попередні коротенькі шкарпеточки для внучки, із візель, Сицилія. Чи Сіліція, Сіліція, Зв'язаль Сіліція. То я ось там трошки неправильно зробила шкарпетку. Тут я зробила три буквально укорочених рядочки, і верх шкарпетки сів рівно, гарно, нікуди не з'їжджає. До речі, не пам'ятаю, у кого на каналі я піддивилася, що одягав дві шкарпетки на один блокатор. Ось і в мене тут на одному блокаторі дві шкарпетки. І останні спиці, які я визволила, це спиці 2,2, ось такі китайські. Зв'язала шкарпетулечки на двох спицях. Тут теж дві шкарпетки на одному блокаторі, але якщо ті вже сухі, то ці мокрі, і я їх не буду отак вивертати, показувати, тому що зв'язані вони із Нако Бохо, Сан-Франциско називається. Чесно кажучи, для мене розфарбовка дивнувата. Вони в'язалися на двох спицях. Деталі не можу розкривати, тому що в'язала за платним майстер-класом Ольги Отич, але зрозуміло, що якщо на двох спицях, то ось в'яжемо сюди, потім повертаємося назад. І таким чином ось у мене сіра і синя, це вже... Оце я, до речі, не знала, що сіра і синя якраз піде на підошву. Смішніше було, якби було навпаки. Сіра і синя якраз пішли на підошву, то це дуже добре, мені це сподобалося. А потім знову чорна, ось угорі на шкарпеточки, ну вже яка секція вийшла, така й вийшла. Хоча розфарбовка у дизайнерів Нако Бохо мені досить дивна. А от шкарпеточки самі по собі дуже сподобалися. І, до речі, після прання так добре забилися проміжки, випустився пушечок, якщо вам видно буде, дивіться, який пушечок на ній. Сама по собі пряжа мені подобається. В'язала на 2,2, щільність мене теж влаштовує. Але от така цікава розфарбовка. До речі, в'язала, думала у мою веселку, а тепер вже навіть не знаю. Якщо з синього і блакитного в мене оце скільки тільки, то чи варто його фотографувати в мою веселку? Ну, будемо посмотреть. Хай уже організатор проекту вирішить, чи годиться, чи не годиться ця шкарпеточка у той спільний проект. І переходимо, дивимось, як же я все це визволяла.
Ladies and gentlemen, пані та панове, ви зараз стаєте свідком історичного моменту визволення першого в'язального інструменту, який потрапив у тиждень визволення інструментів.
Правда, не знаю, чи вистачить у мене ниточки. Залишилося чуть-чуть, але ниточки катастрофічно не вистачає. Начебто й відміряла 3,5, як завжди. Ну, але вже буду якось викручуватися. Так не залишу. Якось буду дозакривати. Як я так зуміла, я не знаю. Але надіюся, що зараз з вами в прямому ефірі я зможу визволити ось ці спиці. Зараз я не буду деталізувати, більш детально я вам все розкажу у підключенні в останньому обличчям у кадр. А зараз просто хочу показати сам процес визволення, оскільки в мене не було можливості зняти нормальне вступне відео, щоб показати, що я беру, то хоча б покажу процесики, бо ви потім скажете, а звідки ми знаємо, коли ти його навизволяла, якщо ти нам уже показуєш готові процеси. От тому пробую отак закривати на камеру. Наскільки це в мене виходить, не знаю, без камери простіше. Та ще й нитка вивалюється. Так, певно, я все-таки буду дозакривати без камери, ну, як мінімум, ви побачили, не стали свідками історичного моменту, ну, як мінімум, побачили, що до закриття вже недалеко. Ви таки стали свідками цього історичного моменту і зараз зможете побачити, як звільняється спиця. Раз, два. Так, щас, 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 щас. Три, чотири. Витягуємо нитку, нитку витягуємо. І та-дам! Спиця звільнилася. А зараз звільниться і голка. Опа! От і все. Робота завершена. Спиця звільнена. Голочка звільниться. Зараз познімаю маркери, звільню голочку. І снуд для моєї дитини, ну, він ще як, для моєї внучки завершений. Оця трошки спідничка, вона під час ВТО виправиться.
Дорогенькі мої, якщо я зараз нічого не втворю, так в стилі, як я вмію, то знову буде лунати барабанна дріб, і ви станете свідком визволення іще одних спиць. Я вже начебто й не перший раз закриваю з накидом, але оцей блокнот лежить. Чомусь постійно плутаю, коли на себе, коли від себе. Я не знаю, як вийде, як із світлом, і з монтуванням, коли вийде це відео. Вступ я вже знаю, що я не змогла зняти, то, можливо, в кінці зніму вступ, а може буде чудо відео без вступу, шиворот на виворот. Але роботи потихеньку завершую, спиці визволяю. Ви вже бачили, я зняла одне визволення. Ще фото-відеомоделі немає, то що воно ще не пране ж було зрозуміло. І друге визволення. Чи буде третє визволення, я не знаю. Тому що там іще багатенько. Я розумію, що сьогодні ще тільки вівторок, а в мене вже визволені другі інструменти, в понеділок одні, а зараз другі інструменти визволені. Але тут залишалося досить небагато. Оцієї шкарпеточки була, вона вив'язана уже ось сюди до п'яточки. Я фактично сьогодні оце тільки скільки вив'язала і завершила. Так, мій антураж хоче втекти. А попереднє там теж було не дуже багато. Трошки затримуюсь, бо дивлюся у блокнотик, але я надіюся, що вже скоро-скоро. Там у мене залишилося 4 петлі. І ми з вами будемо слухати барабанний дріб. Воно, якби не треба було ще разу підглядати, що лицьова на себе виворітна від себе, то воно було б швидше. А так, щоразу підглядаю. Не знаю, коли я це запам'ятаю, мені здається, що ніколи. Хоча, можливо, колись запам'ятаю, бо коли роблю шов петля в петлю або італійське закриття, то вже вивчила мантру. Від себе зняв, до себе залишив. Так, лицьова на себе. До себе зняв, від себе Залишив і так далі. То тут теж треба якусь мантру придумати, щоб я її запам'ятала. І барабанний дріб у нас в кадрі остання петля, яку ми закриваємо, і спиці визволяємо. Все, спиці визволені. Далі зрозуміло, що я буду ховати кінчики голочкою, але спиці тріо китайські 2,25 визволені. Більш детально, я думаю, мені вдасться зняти підсумкове підключення. Останнє визволення на цьому тижні, яке мені далося досить складно, тому що я вам говорила в шортс про те, що мене в цей час не було вдома, тому я в'язала де могла. У транспорті, вранці на кухні, поки діти спали, бо потім була інша робота. Не знаю, чи я вам покажу, чи показала, чи може в тижні стартів, оскільки це більше старт, чим фініш. І так, та-дам! Вибачте. Інструменти визволені. Два маркери, спиці 2 і 2, ну і голочка.
Якщо ви додивилися до цього моменту, то я вас дуже прошу про підтримку. Поставте вподобаєчку, підпишіться, якщо ще не підписані. Запрошую до спілкування в коментарях. І, до речі, підтримайте не тільки мене. Внизу в інфобоксі будуть покликання на канали дівчаток, які беруть участь у довгограючому проєкті «В'яжемо українською», організатором якого є незмінна наша улюблена Оленочка Буганова. І таким чином ви підтримаєте український YouTube. А вам тепла в душі, тепла і світла в хаті. Поютубачимось!
До побачення, до зустрічі у в'язальній нірвані.